Доброго дня! Сьогодні хочемо розглянути книги, які допоможуть вам працювати з історіями війни, з травмою, з ПТСР і так далі. Книга «Життя в одній валізі». Вона предназначена для роботи з біженцями і переселенцями. Вартість цієї книги 420 гривень. Ось коротенький зміст. Наступна книга «Робота з травмою ПТСР». Це простенька книга базова по роботі з травмою ПТСР, да, з різними категоріями населення, з техніками для роботи. Як і попередня книга, вона 70% практична. Вартість такої книги 350 гривень. Консультація в бомбосховку – це книга по роботі також з травмою, з людьми, які були в бомбосховищах, да, мають травму втрати і так далі. Наступна книга пособі по роботі зі стресом. Це багато прям вступ в стрес і багато технік по роботі зі стресом. Наступна – це психологічна робота з волонтерами. І книга «Мої маски і ролі терапія в роботі з тілом». Тут багато вправ, технік по роботі з тілесним усвідомленням себе, переживанням травматичних подій і не тільки від війни, а загалом. Вартість цієї книги 300 гривень. Якщо вам якась книга сподобалась, не соромтесь, замовляйте її в нашому магазині або задавайте питання. І нагадую, що всі ці книги є практичними на 70%.